Вітаю! Вас ще не нудить від слова "санкції"? Санкції. Ось це слово, з ним українці познайомились у 2014 році після анексії Криму. І тоді здавалося, що санкції — це якийсь такий магічний ресурс, який не застосовували, а ось його використають, і все вирішиться. Потім виявилось, що санкції не працюють. Щоправда, виявилося не одразу. Не одразу. І деякі країни до цього часу ще не зрозуміли, що санкції не працюють. І ці країни — це не якісь країни Африки, дуже далекі від України, це там не Австралія там, і так далі, не Бразилія, а це Європа. Європа, яка вже запровадила потужний, надзвичайно потужний 18-й пакет санкцій. І ось цим новим потужним пакетом їздять нам по вухам, так ніби ми вже забули про дуже потужний 18-й, 17-й, вибачаюсь, пакет санкцій. Буквально 2 місяці тому був 17-й, надзвичайно потужний, мав зруйнувати російську економіку, там все розвалити, і ми мали вже наступати, і повинні були бути, ну, як мінімум, на підступах до кордонів 91-го року. Але ні, нічого не сталося, нічого суттєвого не сталося. Ми не відчули нічого. Я не знаю, що там відчула Російська Федерація, але ми не відчули нічого. І тепер нам годують казку про 18-й пакет санкцій. Він буде дуже потужний, він завдасть непоправної шкоди. І це все розповідають на повному серйозі в українських засобах масової інформації. Хочеться запитати, друзі, ви точно журналісти? Чи ви от реально просто транслятори якоїсь інформації? Ну, це дуже тоді схоже на телебачення КНДР. Бачили, да, там жінка сидить і таким голосом, вивіреним, абсолютно поставленим, читає новини. І слізу пускає інколи, інколи емоції будує на своєму обличчі. Ну, давайте так будемо тоді. А для чого нам журналістика? Ну, от, якщо журналісти залишились в Україні, то можна от чиновників, там, експертів, яких ви запрошуєте, а взагалі спитати, а що ці санкції дають? Ну, у нас був 17-й пакет, 16-й пакет. Ми вже забули, що там взагалі було. А чому Європа не вводить миттєво великі пакети? Чому оці соплями по роялю, які насправді нічого не дають? І от уже Європа в особі Урсули, я не хочу там навіть знати, які там далі. Для мене це абсолютно дивна жінка, і яку чомусь дуже обожнюють українські чиновники. Напевно, вона дуже якась, не знаю, владна чи що. Так от вона вже оголосила, що Європа ще може санкції запровадити і ще більш потужні, потужні, слово "потужність", вже на нього хочеться Знаєте, блювануть. Так ось, потужні санкції будуть. Знову потужні санкції. І що б ви думали, Європа як обґрунтовує? Вони кажуть, ми потужні санкції запулимо, тому що ми очікуємо від Сполучених Штатів Америки. Ось Сполучені Штати Америки запровадять санкції, і ми потужно виступимо з новим пакетом. Не знаю, як вони можуть зробити це, але очікуємо новий потужний пакет. Він суттєво змінить процеси життя в Україні. І дуже все зміниться від усіх пакетів. Не знаю, як ви ставитесь до потужних пакетів санкцій, але мені здається, що новий потужний пакет потужно провалиться.